Від геморою допомагає гемороль. Швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль вибір мільйона українців. Єдиний марафон триває. Про головне на восьму ранку розкажу я, Лілія Налягака. Понад 11,5 тисяч одиниць автомобільної та спеціальної техніки втратили росіяни від початку цього року. Таку статистику навів головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський і показав відео ураження ворожих машин. За його словами, знищення логістики ворога одне з ключових завдань сил оборони. І завдяки злагодженим діям українських захисників та нарощуванні ударів дронами сотні тисяч тонн боєприпасів, обладнання і пального так і не дісталися до передових підроб. Розділів окупантів від початку минулого року наші військовики ліквідували понад 35 тисяч одиниць автотехніки противника, зазначив Сирський. А зараз маємо можливість дізнатися про ситуацію на фронті протягом останньої доби. Долучаємо до ефіру речника Генерального штабу ЗСУ Андрія Ковальова. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні! Тож яку маєте інформацію з передової? Доброго ранку лілія героям слава триває 1147-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 99 бойових зіткнень на купінському напрямку. Сили оборони України відбили одну атаку російських окупантів неподалік нової кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів. Намагався просунутися вперед поблизу населених пунктів Надія, нове Катеринівка, Греківка, Зелена Долина – Торське, Білогорівка та Григорівка успіху не мав. На сіверському напрямку українські воїни відбили три атаки російських окупантів у районах населених пунктів Верхньокам'янське та Іванодарівка. На Краматорському напрямку українські воїни відбили чотири ворожих атаки поблизу населених пунктів Часів Яр, Андріївка та в напрямку майського. На турецькому напрямку російські загарбники здійснили 11 атак, неподалік населених пунктів Озарянівка та Турецьк. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 28 атак. Російських окупантів у районах населених пунктів Сухабалка, Єлизаветівка, Лисівка, Хотлине, Удачне, Котлярівка, Богданівка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку ворог сім разів атакував позиції українських військ. Побузу населених пунктів Костянтинопіль та Розлив на Оріхівському напрямку. Сили оборони України відбили три ворожі атаки у районах населених пунктів Степове, Лобкове та Малі Щербаки. На придніпровському напрямку Українські воїни відбили дві ворожі атаки. На Курському напрямку минулої доби відбулося 17 бойових зіткнень. Російські окупанти завдали 56 авіаційних ударів, скинувши 89 керованих авіаційних бомб. Здійснили 436 артилерійських обстрілів, зокрема 26 із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету. А також 100, 119 авіаційних ударів, скинувши 191 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи минулої доби здійснили 6590 обстрілів. Також ворог залучив для ураження по території України 3275 дронів. Камікадзе лілія пане Андрію, про які результати роботи наших воїнів можете повідомити за останню добу. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони України уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських окупантів, два засоби протиповітряної оборони, чотири пункти управління, вісім артилерійських засобів, три засоби радіоелектронної боротьби та два інші важливі об'єкти російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1180. Російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 7 танків, 20 бойових броньованих машин, 68 артилерійських систем, дві реактивних системи залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, 147 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 210 автомобілів російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава, дякую вам за інформацію і нагадую, що з нами наживо з новинами із генштабу був його речник Андрій Ковальов. Літня жінка постраждала на Дніпропетровщині від ворожих атак у понеділок. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, ввечері та вранці окупанти били по Нікопольщині. Дронами камікадзе цілили по Мирівській та Марганецькій громадах. По Нівичині – приватний будинок та господарська споруда. У Сенельниківському районі ворог застосував каби. Пошкоджені шість приватних будинків. Минулося без загиблих і поранених. Наші захисники знищили в області два ворожі Спілотники. Вісім людей поранені, серед них одна дитина внаслідок російських атак вчора на Херсонщині. Як повідомив чільник області Олександр Прокудін, під вогнем опинилися 37 населених пунктів. Окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкодили три багатоповерхівки та 21 приватний будинок. Також понівечили господарську споруду та приватні автівки. Напередодні на Херсонщині окупанти також знищили автівку з гуманітарним хлібом. Як розповіли в обласній військовій адміністрації, сталося це у селі Дудчани. Під час доставки гуманітарного вантажу староста села наїхав на російську протипіхотну міну. Машина зазнала пошкоджень, але чоловікові вдалося сховати її в селі. Та згодом автівку кілька разів атакував російський безпілотник. Вона зайнялася і повністю згоріла. Минулося без жертв. Просять про обмін і стверджують, що українських військових на фронті не вбивали. Громадяни Китаю, що доєдналися до російської армії, зробили кілька заяв під час прес-конференції в Києві. Один із них каже, що навіть не встиг взяти участі у боях. За словами полонних китайців, росіяни трималися від них осторонь, змушували тяжко працювати, годували раз на день, а ще приховували інформацію. Громадяни КНР розповіли, що готові до обміну, але повернутися хочуть додому в Китай, а не в Росію. Нагадаю, раніше президент України наголосив, що будь-яких полонених можна обміняти лише на українських воїнів. Я дуже шкодую про те, що поїхав сюди, тому що зрештою жодної користі від цього не отримав. Єдине, я сподіваюся, що зможу завдяки телебаченню сказати своїм рідним, що мені дуже пощастило, і ставлення в Україні до мене було дуже хорошим. Для тих наших співгромадян в Китаї, які захочуть взяти участь у цій війні, ми хочемо сказати, що не варто цього робити. Тому що все, що ми почули від росіян, це була неправда. І виявилося, що Росія не така сильна, а Україна не така слабка, і, взагалі, краще не брати участь у війнах. На його уроки з'їжджаються навіть із сусідніх громад. В інноваційній школі у Каневі на Черкащині тактичної медицини, цивільного захисту та протидії дезінформації, навчає Роман Кучеренко. Він ветеран російсько-української війни. Набутий досвід передає і прагне, щоб учні отримали максимальну користь від занять. На уроці побувала і наша знімальна група. Ага. Для вас маркер, дивимося на батильник і записуємо. У школярів урок медицини діти вчаться накладати турнікети і одразу тренуються один на одному. Усі зосереджені, бо розуміють важливість таких навичок. Викладач, ветеран російсько-української війни. Він розказує ну, з особистого життя, свій досвід і ну так зрозуміліше. Що... У Романа Кучеренко три вищі освіти 2014-го пішов боронити країну. Воював поблизу волновахи та Авдіївки, а до цивільного життя повернувся п'ять років тому за станом здоров'я. Подарував мій побратим, з яким ми колись служили. На мій погляд, дуже ергономічна аптечки з передової, за натовськими стандартами, пошиті канівськими волонтерами. Учитель ветеран показує різні засоби, що можуть врятувати життя. Пояснює, тактична медицина це неформальність. Розповідає учнями про домедичну допомогу і про дії під час інфарктів, інсультів чи травм очей. Ми учимо більше не воювати, ми учимо більше виживати. Це наше номер один, тому що людина повинна знати, що для виживання у неї завжди є ресурс. А от як цим ресурсом скористатися? от цьому ми і вчимо. Дізнаються школярі під час заняті про цивільний захист, протидію дезінформації, а ще опановують пілотування БПЛА. Дію, не вийде, не Необхідне обладнання в освітньому закладі є, бо саме тут створили осередок вивчення захисту України. Уроки відвідує понад 600 учнів. Приїздять із сусідньої громади, і те, що викладає предмет ветеран російсько-української війни, особлива гордість школи. Діти бачать, що саме ветеран він був на полі бою, він взаємодіяв да, з ворогом. Тобто, він своїм прикладом показує дітям, що це не якась казка, що це не підручник, що він це бачив своїми власними очима, і він може передати цей досвід, свій приклад нашим учням. За оновленою програмою уроки відбуваються раз на місяць, одразу 6 годин. Ірина Васюра, Денис Кононенко, Телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.